Місія Слово Боже, вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту, де наша прописка і з ким ми пов'язали своє, пов'язали своє життя на землі, з тими ми будемо і в духовному світі. Якщо наше, наш сенс життя Господь і живемо за заповідями Божими, а не цього світу, то будемо в раю. Якщо пов'язані з цим світом і гріхом, то наша прописка пекло. Якщо знаходимося у церкві Христовій і пов'язані на цій землі з Господом, і народжені згори, то наша прописка це рай. Поки у нас ще є час і шанс, то нам потрібно прийти до Бога, щоб змінити свою прописку з пекла на рай, з прокляття на благословення. Ми повинні запустити Ісуса Христа в своє серце, щоб вечеряти, засипати, прокидатися з Ісусом Христом, тому що Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Наш Господь стукає в кожне серце, але приймає Бога.